Електровелосипед з далекого дві тисячі двадцятого року. Багато років простояв на складі, тому що виставковий варіант був в магазині. Звісно, простояв він без акумуляторних батарей, які вже були продані. Зберігався цей електровелосипед на складі без акумуляторних батарей. Встановлені нові батареї цього року. Сьогодні в магазин приїхав покупець і придбав електровелосипед, який простояв багато років в магазині на вітрині. Тож ми вирішили зібрати з ящика саме такий електровелосипед, щоб замінити його в магазині. Людина великого зросту, йому підійшла саме ця модель, його влаштовують колеса, великий кліренс, його влаштовує те, що він не такий швидкісний, як нові моделі, він плавно рушає, їде не так швидко, можна подивитись огляд дві тисячі двадцятого року, коли я ще з Сашком знімав огляд цього електровелосипеда. Зараз відеоогляди роблю сам, бо Сашко у Збройних силах України і, на жаль, якість оглядів не така яскрава. Я думаю, що всі мої глядачі чекають його повернення живим і здоровим. Дай Боже йому міцного козацького здоров'я. Сашко, ми все тебе пам'ятаємо. І чекаємо, щоб знову знімати ці огляди, які ми з тобою колись робили. Зараз цей електровелосипед дві тисячі двадцятого року з батареями дві тисячі двадцять п'ятого року продається в магазині «Планета Залізяка». Вулиця Житомирська, сто чотири, магазин «Планета Залізяка». Хто бажає цього електровелосипеда з минулого, який підійде для двох людей, тобто водій високого зросту, людина може бути зі збільшеною вагою, такою як у мене, пасажир, позаду можна великий кейс, зручні підніжки для пасажира. Бачите, також підніжки йдуть для водія. І, бачите, захист ніг від бруду та пилу, куди можна поставити пляшечку молочка від вашої любимої кізоньки або мінеральної води на ваш смак. Дискове гальма, залізні щитки, такі, як колись, бачите, збереглися з далекого дві тисячі двадцятого року. То були гарні часи. Тож електровелосипед має потужні амортизатори, дискове гальма. Він великий, тихохідний, не летить, плавно рушає, але тягне, як дизельний мотоблок. От скільки не навантажить, стільки буде тягнути. Перевірений роками, тож кого цікавить, приїжджайте, тестуйте. Можливо, саме ви шукали такий електровелосипед. Показую Технічні характеристики двигуна. Електровелосипед великий, важкий та потужний. І ціна на нього теж немала. сорок вісім тисяч гривень. З батареями дві тисячі двадцять п'ятого року. Але на кожен товар є свій покупець. Тож, кого зацікавило, мій номер телефону, пишіть у Viber. Відповідати, на жаль, не завжди є змога. Поганий зв'язок. нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім.